Різдво – одне з найважливіших християнських свят, яке 25 грудня святкують католики та протестанти, а вже через 2 тижні і християни. Проте є те, що об'єднує усі свята, і це різдвяна випічка. І сьогодні ми поговоримо про маковець, або, як його ще називають, маківник. А з вами Марта Іванова. Різдво для католиків та протестантів є особливим і найважливішим релігійним святом. Напередодні Різдва люди дотримуються адвенту, часу в очікуванні свята, коли люди особливо приділяють увагу духовному життю, а дехто за бажанням дотримується посту. Свято об'єднує усю родину, яка прикрашає домівку до Різдва. Це символізує віру і шанування Ісуса. Серед символів цього свята особливе місце займає ялинка, а також різдвяний вінок, омела, солома та подарунки. 25 грудня традиційно відбувається святкова вечеря, на якій подають святкову їжу. Зазвичай це запечена індичка, качка та інше. Є також страви, які часто готують на різдвяні свята, бо це символ життя, достатку та здоров'я, зокрема випічку, наприклад, маківник. Мак, як вважали наші предки, є рослиною, яка оберігає від будь-яких негараздів, і є безліч легенд. Деякі з них стверджують, що мак проріс з місця, де впала кров Ісуса під час його розп'яття. Маківник знаходимо і в історичних згадках. Наприклад, у 1681 році пекар короля Яна III Собеського приготував величезний маківник, на якому було зображення коханої дружини, короля Марисеньки, і це дуже потішило правителя. Іншому польському королю Станіславу Августу Понятовському спекли маківник довжиною понад 4 метри. Вже не одне століття цей десерт печуть у Чехії, Австрії та Польщі, і згодом ця традиція прийшла і в Україну. Маківник або завиванець з маком – це десерт з дріжджового тіста та з маковою начинкою. До речі, що цікаво, цей десерт готують не лише на Різдво, але й на Великдень. У нас маківник не входить до основних страв, які подаються до святкового столу. Утім, він може слугувати гарним десертом. А в Польщі маковець, навпаки, є одним з 12 страв, які обов'язково мають бути на різдвяному столі. Проте, незважаючи на традиції, рецепт приготування маківника зазвичай однаковий. Звичайно, в кожного пекаря та кожної господині є свої секрети, але загалом маковець – це смачно та просто. Для приготування вам знадобляться продукти, які є точно в кожного вдома. І сьогодні я вас здивую. Буду з мамою готувати маківник. Ну що ж, ходімо. Для приготування нам потрібно борошно, дріжджі, сіль, молоко, цукор, масло, яйця та мак. Замішуємо тісто з основних інгредієнтів і даємо йому підрости впродовж години. Далі треба поділити тісто на частини, надавши кожному шматочку прямокутної форми. Розкачати тісто прямокутний пласт та викласти начинку і розмастити її рівномірним шаром. Для приготування начинки мак завчасно треба залити окропом і залишити на півгодини. Потім вже сухий мак порціями висипаємо в макітру та перетерти, додаючи цукор. Начинка має бути густа і пластична. Після цього запікаємо рулети і готово.
Я впевнена, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте такий десерт. Він точно доповнить ваш святковий стіл. А з вами була Марта Іванова. Щасливого Різдва! Па-па!